В зоні антитерористичної операції проводяться дуже багато заходів по забезпеченню. Це і держава вже забезпечує наших військовослужбовців, і волонтерський рух продовжує забезпечувати. І не вірте тому, що на передовій чогось не вистачає чи немає. Це все, знову ж таки, акцентую увагу, що це проводиться піар-акція і <clears throat> засоби масової інформації агресора, який здійснює агресію проти нашої держави. Ідуть, іде інформ-, потужна інформаційна війна, якій ми маємо протистояти, маємо показувати реалії, маємо показувати те, як живуть наші військовослужбовці, а не слухати побрехеньки і е, представляти неперевірені факти. На жаль, у нас особливо в інтернет-мережі дуже багато неперевірених фактів, а е, дуже багато інформації, яка базується на е, інформаційному просторі, який називається «Одна бабка».